Говорила вам мама, треба вчитися. А ви не слухалися. І правильно зробили, тому що не вчитися треба, а вчити. Бути ректором університету справа не менш прибуткова, аніж керувати заводом. Це давно зрозумів співочий ректор Михайло Поплавський, який на базі свого вишу вибудував багатомільйонний бізнес. Але зараз схема збагачення пана Поплавського за державний кошт гучно лусне.
Україна – держава недоторканних еліт, депутати, прокурори, судді. Але є ще єдине коло всевладних, теоретично доторканих, але для наших правоохоронців надто багатих. Ректори. Юний орел української естради та нардеп Михайло Поплавський таки долітався. Приватний виш, заснований особисто ним та його сином, позбавили ліцензії. А Генпрокуратура порушила проти Поплавського кримінальну справу.
Народ, я тільки, як кажуть, тільки з пилу жару, мені потрібно відійти от від цього.
Це корупційно, тому що вони мають ліцензію, вони мають акредитацію, тобто якісь люди підписували якісь документи, хтось формально був в цих комісіях по акредитації, тобто, ну, міністр, який підписував, це зрозуміло.
Масштабні концерти, ресторани.
Ти наше рідне сало.
Але й цього вже замало. Михайло Поплавський створив клон Київського національного університету культури. Приватний виш має назву практично аналогічну Державному університету культури – Київський університет культури, у народі КУК.
Ну, попахивает каким-то палевом, хотя, с другой стороны, у нас, типа, новый уровень, жити по-новому, и нужно показать, что все хорошо работают.
Михайло Поплавський знайшов власну золоту жилу. Як нажитися на студентах, не сплативши ані копійки у державну скарбницю. Студенти Київського національного університету культури розповідають, у їхніх знайомих на студентських та заліковках вказано КУК.
В зачотці в неї стоїть кук, а в студентському кнукім. Вроді так.
Тобто в заліковці виходить, що це КУК все ж таки.
Да.
Після третього курсу таких студентів переводять до державного вишу, і диплом вони отримують також державного зразка. Шикарна схема. Платить бюджет, заробляє Поплавський. За інформацією єдиної електронної бази з питань освіти, у КУКу навчаються понад 3000 студентів. Однак, де саме вони слухають лекції та семінари, відомо лише самому Поплавському.
Я Джонни Депп и Брэд Питт в одном флаконе, как самый лучший я записан в телефоне.
Мистецтво та війна – слова спільнокореневі. Принаймні для ректора Луганської державної академії культури та мистецтв Валерія Філіпова.
Луганская академия культуры и искусств жила, живет и будет жить вечно.
Його навчальний заклад – східний аналог мистецького університету Поплавського, проте з відвертим сепаратистським нахилом.
Там обильно вот даже среди студентов насаждались тренды вот этой советчины, вот этой пророссийскости.
Сьогодні академія радісно пише гімни для ЛНР
Мы новая Русь сквозь пожары и грозы.
та обслуговує республіканські заходи.
Всі концерти, інаугурація пана Плотніцького, день виборів, концерт на центральній площі міста Луганська, все забезпечила Академія культури і мистецтв України.
А ректор-сепаратист навіть перейменовує Луганську державну академію.
Решением руководства Луганской Народной Республики нашей академии присвоено почетное имя нашего земляка, выдающегося поэта-песенника Матусовского. И вот теперь мы, Луганская государственная академия культуры и искусств имени Матусовского.
Оскільки пан Філіпов не дає інтерв'ю українським журналістам, аби розпитати його, чого чекати колись Українській культурній академії, журналіст грошей маскується під канал Russia Today. Ректор-сепаратист із радістю рапортує нам про перехід академії на утримання терористів.
Выплаты заработной платы, я надеюсь, скоро произойдут. Эти выплаты будут именно от Луганской Народной Республики. Ну как, по-другому не может быть.
Студенти не отримають нормальну освіту.
Мы все делаем для того, чтобы у нас дипломы студенты, выпускники получали двойной диплом. То есть диплом Луганской Народной Республики. И сейчас ведутся переговоры с нашими коллегами из Российской Федерации.
А педагоги досі не бачили своїх грошей від самопроголошених.
У нас уже 2 месяца задолженность по выплате заработной платы.
Проте Філіпов не бачить у цьому проблеми.
Но бух такой дух боевой.
Фашистская хунта, руки прочь!
Вот, нормально, учимся, даем концерты.
Ректор-сепаратист пірнає у вир терористичних проблем. І раптом для самого себе виринає посеред бандерівської столиці У слідчому управлінні СБУ.
Є затриманий Валерій Філіпов.
Проте там на пана Філіпова не звернули увагу.
Он очень быстро вышел и с присущей ему такой легкостью, легкой улыбкой <laughs> сказал, что у меня связи, я все порешал.
Скандальний ректор знову у Луганську, де вже чекає вдячна публіка у вигляді перших осіб самопроголошеної.
Добро, справедливость, мир – это все красота.
Мы не забываем, что есть прекрасное на этой земле.
Бути серед перших для Філіпова – звична справа. При баті він не втрачав жодного шансу вислужитись.
Некоторые политики могут позволить себе заявлять о том, что Януковича мы не признаем, это не наш президент. Секундочку.
Як і його близький друг, директор Луганської телекомпанії Мірошник.
Вот. Валерий Филиппов, он является одним из людей Ефремова, вот, поскольку он является кумом Родиона Мирошника.
Родион Мирошник, в свою очередь, какое отношение имеет к Ефремову?
Он его заместитель по областной фракции партии регионов.
Він прославився на всю країну тим, що вигадав термін «недораса».
Українську мову гноблять. Українську мову треба захистити. Да что ж это за язык-то такой несчастный? Получается, что на этом языке, если мы учим своих детей, то мы лишаем их всего. Мы растим просто недорасу.
І поки в Україні для пана Філіпова,
Все, как говорится, поставлено до горы дрыгами.
У Луганську ректор-сепаратист почувається добре та мріє про перехід у рубльову зону.
Если будет принято решение перехода в рублевую зону, значит, перейдем в рублевую зону.
Програма «Гроші» звертається до добровольчих батальйонів і СБУ з проханням допомогти скандальному ректору перейти у таку омріяну зону.